А ви знали, чому виникає блискавка? Це не просто вау, спалах, а справжнє шоу природи. Усе починається в грозових хмарах, там краплі води і крижинки стикаються, і через тертя виникають заряди, позитивні вгорі хмари, негативні внизу. Земля під хмарою заряджається позитивно. І між цими зарядами накопичується величезна напруга – мільйони вольт. Коли напруга стає занадто великою, бац! Заряд пробиває повітря, і ми бачимо блискавку. Це електричний розряд, який нагріває повітря до тридцяти тисяч градусів. Гарячіше, ніж на поверхні сонця. А грім – це звук від різкого розширення повітря. Вчені кажуть, що блискавка може вдарити навіть за п'ятнадцять кілометрів від грози, тож ховайся в безпеці. Я обожнюю грозу, але тримаюсь подалі від вікон. А ви як реагуєте на блискавку? Пишіть у коментарях.